Всім привіт, друзяки! <laughs> Ви на каналі Bagirov Fish. Хочу сьогодні поділитися з вами досвідом володіння ось таким китайським корабликом, бюджетним, я б сказав би, карповим корабликом для закорму. От, та й для завезення цих наживок. Дивіться, коштує такий кораблик приблизно десь $200, ну, от $200. Тобто це такий бюджетний варіант. Є і подорожче там, от, є взагалі і по $1000. Чи є в них різниця, чи варто переплачувати. Зараз все в відео розповім. От, тому дивіться, буде цікаво. Ну, і перше, що хочу сказати, <laughs> зараз, навіть зараз, бачите, от рибачу на нього, трішки такий брудненький, от, корм завозив. Але це нічого, в кінці рибалки все миється, от, без проблем. Головне помить, бо як потім засохне, то буде важко. От. Значить, дивіться, з приводу от мого корабля тут є три бункери. От, перший, другий і третій. Тобто для самої прикормки оці два краще використовувати, а цей тільки для, ну, завозу самої наживки. Чому так? Розповідаю. Дивіться, по-перше, тут незручно буде, вона буде випадати. От, тут спеціальний такий ось розріз є. Туди ставите, без проблем завозите. Якщо сюди кидати корм, коли викидається, ось багато його залишається на цій стінці. Не знаю, чому так зроблено. Може, тому що кораблик отак от стоїть, розумієте? Якби він отак стояв би у воді, тоді б воно скидувалося. От. Тому я сюди не кидаю, тільки в ці. Ну, в принципі, достать. Ось. Ще один по цим ось мінус. Дивіться, коли воно вистрибує, бачите, трішки корму ось самого тут залишається. Це якби не критично. От. Але так, ну якби більшість всього випадає, але щось залишається там. Ну, це не проблема, в принципі. От, тут оця працює, ну, тільки на викид, тобто назад вона не ставиться, треба вручну, розумієте. Дивіться, ще такий от мінус, коли ти ставиш його в воду, ну, от пустий, він не ровно стоїть, розумієте, а трішки отак от вперед нахиляється. І цим от самі лопасті, як вони працюють, ну, йому поганенько, менше йде відштовхування і не так швидко йде. Тобто, коли він рівний, він класно йде по воді. От. Як це можна вирішити? Взагалі, як ви сюди там ставите флет чи якусь кормушку, які там по 100 грам чи більше, от, воно трішки виравнює сюди прикормку. От. А так, взагалі, я знаю, що сюди ставлять якийсь балансірчик назад, тобто якийсь баласт, щоб він, ну, був рівно і без проблем тоді ходить. Я не ставив, мене і так влаштовує, тому якби не бачу в цьому ніякої проблеми. Але кого це бентежить, можете переставити, додати і буде без проблем. Так, далі. Ще писали по світлові. Ось тут є світло впереді біле і ззаді ось ці сині. Я завозив десь метрів на 100, 120, бувало і 140 метрів його. То що можу сказати? Ну, нормально мені видно, де він куди йде. Тобто, коли він ось розворачує, ну, ви бачите, сині моргають, тобто це він ззаді. Коли він розворачується, тут біле, тобто це він до вас. От, як там розвернути. Далі, Ну, сам GPS, що працює, тобто ви там промаркувалися, він на точку поїхав, возврат, назад, тобто все без проблем. Єдине, ось він завозить і вертається, він бере трішки дугу вправо. От. Можливо, це щоб не плутати самі, от якщо у вас вудочки закинути, щоб шнур не плутався. От, не знаю. Ну, можливо, такий задум, або якийсь інший. Якщо ви знаєте, напишіть. Бо багато в цих дорожчих вони йдуть прямо і туди, і назад вертаються, тобто вони не роблять ніяку дугу. Ну і кажуть, що так зручніше, економиш енергію, от, батареї. Ну, якби я в цьому не побачив ніякого мінусу, може навпаки краще. Можливо, так краще, не знаю. Напишіть ви в коментарях. Далі. Хотів з приводу батареї, от наскільки її хватає. У мене на 12 тисяч міліампер, тобто я якщо рибачу от там з 8 до 8, ну, тобто з 8 ранку до 8 вечора, от якраз хватає батарей. В принципі, завожу у мене 3 вудочки в основному, от, і їх там, ну, буває раз в годину, буває раз в дві, ну, дивлячись як там, от хватає, виходить, ну, можна сказати, на півдня. Тому майте це на увазі, або якось дозаряджайте, або ще одну батарею, ну, щоб ви знали. З приводу от на пульту, я от як тільки поставив сюди батарейки, ну, вони досі працюють, тобто не розряджуються нормально. От, <laughs> вам, я ж думаю, один раз поставили і на сезон хватить, це як до пульту, до телевізора. Так, що ще хотів по самому кораблю сказати. Ну, якби в своїх розмірах він невеликий, бо ті, що подорожче, вони більші. І там якби більше корму кидається. Тобто, якщо тут корм, бачите, він збоку викидується, то в тих він тут, там, де у вас сама кормушка, і там корм. Тобто відкривається, воно сразу все викидується в кучу. Ось. Якщо подивитися з однієї сторони, це якби і плюс, от, щоб так викидувалось. Бо тут якби воно розкидує. Але ж дивіться, якщо ви завозите тільки один раз завезли там ту точку, воно висипалося і так. Якщо ви багато завозите, кидаєте там, тобто ви закармлюєте таке велике пятно, щоб там підходило. Ну, може воно так і краще. Ну, не знаю. Я не бачу в цьому мінусу. От. Мені і так нормально, от скільки рибачив, закармлює непогано. Тобто розкидує, все, завозиш, відро уходить <laughs> корму дуже-дуже швидко, друзяки. Ось ще за один хотів сказати нюанс. Було в мене таке. Дивіться, тут хоч і є захист, от, ось, щоб ну, захист від намотування гвинтів цих. Але от у мене було раз плив якийсь пакетик намотало, от, другий раз шнур намотало. От. Тому якби шанс, що у вас теж може намотати, дуже великий. От, знімаються дуже поганенько вони, такі хрупкі. Я от знімав гвинт оцей же ж і зразу його зламав. Тому майте це на увазі, вони недорого коштують, щоб у вас були запасні. От. Це дуже зручно. Тобто ви раз, раз поміняли і все. Ви представте, ви десь там сидите на ставку, рибачите, все там закормили, тут бах, у вас Зламався цей гвинт, от, нема запасного, що робити. Все, рибалка накрилась, розумієте? Ну, щоб не було таких ситуацій, краще, от, щоб у вас були запасні. У мене в комплекті йшли два, ось один я вже замінив, остався тільки один. От, я дивився, вони там по ціні там, гривень 200 коштують комплект. Ну, думаю, це не дуже дорого, то есть хай буде про запас. Ну і взагалі хотів сказати, що в принципі, як для бюджетного ось такого кораблика, він непоганий. От, зрозуміло, що він не такий швидкий, не такий вмісткий, як ті, що подорожче. Але вже вирішувати вам, чи переплачувати вам за це, чи ні. От, я брав цей, якби, ну, спробувати, як ним рибалити, підійде мені така рибалка, от, і так далі. Якби в планах придбати більший і кращий, так, є. От. Ну, а поки що мені й цього, в принципі, вдосталь. Кому була така інформація корисна, пишіть коментарі, задавайте якісь питання, можливо, у вас такі були кораблики. От, цей, я ж кажу, цей сезон я вже, от, можна сказати, відкатав на ньому. Зроблю йому таке невеличке ТО, от, на наступний сезончик, а там подивимося. Тому, якби, якщо хочете кораблик недорогий, от раджу, купуйте, непоганий варіант за свої кошти. Все, дякую за перегляд, дивіться нове відео. Пока-пока.